Всім привіт! Сьогодні у нас двадцяте березня, і так як у нас вчора дуже великий, сильний ішов дощ ввечері і вночі, то, звичайно, на вулиці мокро. Але добре, що в нас є мульча, і на мульчі можна чистити полуничку, і ми це і робимо. І сьогодні поговоримо про мульчу, про солому. Я записала питання, щоб нічого не пропустити. Коли ж стелити солому? Солому стелити можна після посадки, можна стелити навесні, можна осінню. Навесні ж бажано перед цим зробити рихлення ґрунту, підживлення, обробку мідними препаратами, а потім послати солому. Солома, якщо вона лежить із осені і зимує на плантації, то вона задержує розвиток рослини. Я маю на увазі час розвитку, тому що під соломою ґрунт менше прогрівається, повільніше, вірніше, прогрівається, ніж якщо замульчована плівкою або агроволокном, або агротканиною. Я думаю, багато людей замітило, що коли лежить солома, і навіть буває таке, що і в квітні починаєш розривати тюк, якщо він мокрий, то там знаходиться лід. От буває таке, як затяжна весна. Так же само і на ґрунті. Так як солома не дає перегріватися ґрунту влітку, так навесні вона не дає швидко прогрітися ґрунту. Тому колись у мене була посаджена рання полуничка і замульчована товстим слоєм соломи. То розвиток, вірніше, плодоношення її почалося набагато пізніше, ніж та, яка була не замульчована. Тому це треба враховувати. Якщо ж ви сипете соломку навесні і невеликий шар, то, я думаю, це не вплине ні на що. Так ми повільно перейшли, який же шар треба соломи полуниці.
Полуниці треба шар, можна, звичайно, мульчувати і товстим шаром, і до двадцяти сантиметрів, але я не бачу в цьому ніякого сенсу, тому що бур'ян все одно буде проростати, пшениця все одно буде проростати у соломі. Тому багато людей використовують на соломі гербіциди, прогербіцидили міждуряддя, а в рядочку прийдеться проливати вручну. Або ж можна сам рядочок замульчувати плівкою, а зверху по краях і міждуряддя накрити соломою. Так теж можна, і буде менше проростати бур'ян. І тому я стараюся соломою мульчувати тільки середні і пізні сорти, особливо пізні сорти, тому що пізні сорти найбільше страждають від перегріву, від палючого сонця, тому що в нас у нашому регіоні дуже жарке і дуже часто посушливе літо. Тому солома – це як спасіння. Ось за весну, там, де в мене накрита соломою полуничка, я ще ні разу її не проливала. Всю ж остальну я вже е, пролила раз або й двічі. Е, тому що під соломою е, більше зберігається волога. Якщо ж е, тут ще впливає на мульчування соломи, яка у вас поверхня ґрунту? От якщо у вас рівна, рівний город, і якщо в низині, та якщо ще й накрити соломою, то полуниця, звичайно, може випріти. Якщо ж її трішки підняти на бугри, такі зробити, нагорнути, так сказати, як ми підгортаємо картоплю, і посадити її більш зверху, то оці ложбинки застеляємо соломкою. І так корінь і не перегрівається, і не замокає. Якщо ж у вас такий склон, як у мене, у мене під уклоном знаходиться город, то там немає застою водички, водичка завжди уходить.
І можна навіть на рівній поверхні слати солому і нічого там не вимокне. Тому що у нас город знаходиться високо над ґрунтовими водами. В кого ж ґрунтові води близько, то там треба з обережністю ставитися до такої мульчі, тому що замокання полуниця теж не любить. Так, який же шар? Який шар? Я прийшла до висновку такого за всі ці роки, що бур'ян росте все одно і на товстому шарі, і на тонкому шарі. Тому я <laughs> вибираю середній шар десь від п'яти до восьми сантиметрів, ну, може десять. Більше я її не кладу, тому що, ну, немає сенсу. Я, я вважаю, що немає сенсу більше класти. Це і трудозатратно, і фінансово теж. Якщо в когось треба цю солому купити, вона не така дешева, то... Так. І чи треба солому подрібнювати? Я раніше нам привозили П Т Сом подрібнену солому. Да, нею зручніше набагато застилати, тому що вона дрібненька і застилає всі такі прошарки, всі просвіти закриває і замульчовує добре. Якщо ж довга солома, то нею трішки, ну, трішки хуже замульчовувати, тому що все-таки довгі такі палиці, особливо якщо це пшенична солома, але пшенична краща, тому що там немає устюків і з нею працювати набагато краще, і вона не коле ягоду. Але це не значить, що яшна солома не підходить. Все підходить. Підходить навіть трава, навіть газон можна, той, що скошуємо, висушувати і потім класти як мульчу. Тому я не бачу різниці між подрібненою і неподрібненою. Подрібнену ж привозять у П Т Сах, тому що її не тюкують, а тюкована Тюкована йде не подрібнена. До того ж, подрібнена солома, вона швидше перепріває, ніж та, що довша, та довше лежить. Так що вибирати вам, я думаю, великої різниці немає. І чи здуває вітер солому із грядок? Якщо ж застелити сухою соломою і подме вітер зразу, то, звичайно, її буде здувати. Якщо ж постелити суху солому і полити зверху водичкою, то вона вже ніяким вітром не здується. Якщо ж піде дощ, теж вона вже нікуди не дінеться. Ми в минулому році мульчували восени мальвіну, ми клали на, прямо на агроволокно, яке вже почало розлазитися, поклали солому, і вона до сих пір лежить, як наче тільки покладена. Єдине тільки, що вона отак трішки присіла і почала проростати пшениця. Тому пшеницю ми зразу ж, коли чистимо, вириваємо, і вона лежить. Були такі сильні вітри, нічого не здувається, нічого не змивається, ні водою, нічого, все воно лежить, як і лежало. Так що головне, щоб вона хоча б раз була намочена. Вона тоді присяде, навіть якщо вона полеже ніч, і вона вже присідає. От вона вже злягається, і потім вже вона нікуди не здувається. Ну, звичайно, краще, щоб або пройшов дощик до вітру, або полити. Тоді вона чіпляється одна за одну, так висихає, і вона лежить, як наче коржик. Ну, ось так. Ось так про соломку. Сьогодні я знаходжуся в теплиці. В теплиці в мене тут жарко, я дуже жарко просто. Ну, зараз я держу тут повишену температуру, хоча в мене зараз тут не топиться. Я вже повідкривала і боки, і двері відкрила, тому що оця друга плівка, ну дуже воно дає ще плюс десять градусів. У теплицях, де в мене полуниця, не так жарко, хоч і зачинені двері при сонці, тільки форточки відкриті. А я держу температуру високу спеціально для того, щоб у мене сходили огірочки і вже он сходять уже кавуни, які ми ось нещодавно висаджували. Сьогодні теж продовжу висаджувати кавунчики до Розсаджую томати. Томати я висаджую вже ось у такі горщики, ось у такі горщики, щоб їм було де куди рости. Тому що в стаканчиках вже там кореню нікуди рости, і рослинки, звичайно, будуть хуже розвиватися. Так як у мене ранній, ранній посів томатів, у мене вже навіть є бутончики. Це в мене торбей, який я висаджувала як ось, бачите, вже бутончики є. Я тестувала просто насіння, а мені жалко викинути було рослинки, і ось вони вже які, бачите, які вони гарненькі. Так що хай далі росте. Всім миру, добра, всього найкраще і все буде Україна. До побачення.